Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. 17 квітня, середа. Оцей кущ, напевно, трогати не можна. Він, походу, сигналізує, коли буде дощ, а коли не буде. Позавчора дощу не було, стояв розкритий. Вчора з самого раночку простояв закритий. Після обід трішки почали бутони, типу, відкриватися і знову закрилися. І що ж ви думаєте? Ввечері, ну як ввечері, вночі вже, вимикала коптільню. Дощ, дощ. Задовбав уже цей дощ. Це по-перше. По-друге, мене задовбали нічні вимкнення світла. Ой, це по-друге. А по-третє, не дивлячись на те, що начебто встає сонечко, у нас такий дубак, у нас вітрюган. Я сьогодні пошкодувала, що я попрала і прибрала курточку. Тому що, ну, дійсно дуже холодно. І я на ніч на кухні залишала форточку, ну, на провітрювання вікно. Бо сало, яке з другого заходу зняли, поклали на дечко і на столі залишили. Щасливо. Ого, шо? Опять повен рот напхав. Оце ще поціновувач солодкого. <clears throat> Про що я казала? Про що я казала? Ти мене збив. Оце одно туди-сюди ті документи сує. То на тому, то на тому, то на тому, то на тому. Ай, про що я казала? Я не пам'ятаю. А, про вікно. Сало поклали на дечка і на столі залишили. І я бросила на провітрювання вікно. Капець, я вранці як встала, в хаті такий дубак. Я думала, зима повернулася. Це таке вітрюганіще, бачите, що робиться. Холодина страшна. Так, все, я з вами сьогодні довго не можу тут базікати, бо Я перед тим, як йти на дойку, внесла вже, нагріла молоко і внесла закваску на сулугуні. Я щойно додоїла останню козу. Он малеча правильно робить. Скаже, з такого вітру, з такого холодини, з такої краще в сарайки заховатися. Нагріла молоко, внесла закваску. А зараз піду приберу ранкове молоко. Це вже буде на п'ятницю на халумки. От. Приберу ранкове молоко, помию, постираюся. І мені вже тут ось скоро таймер спрацює вносити фермент. Тому не знаю, як у вас. Віка, що ви робите? Овчарки якісь. Сьогодні дивимося, хто? Міра. Стоїть і скубе Дану ззаді за сумку, оце ж за ліфика. Вова каже, дивися, ти шукаєш, каже, потім застібки ті пластмаски. Віка, Лана. Господи, вже не помню, тепер Віка побігла. Віка! Ух, я вам дам. Я ж овчарки якісь. Все встигають. І поїсти, і з другого, пожалуйста. Тепер Лада з Ланою. І друг з другом співають потовкатися, і малих поганяти, і все як завжди, коротше кажучи. <laughs> Так, все. Бажаю всім чудового настрою. Гарного дня. Вова поїхав на роботу вже. Так що закінчилась моя лафа. Це він виходить, от в понеділок прийшов з обіду, і вчора був один день вдома. І все. І сьогодні вже все. Закінчилися, що то було, не знаю. Эти <laughs> отгули, чи що то було. Але вони закінчилися. Ще, звісно, можна було б побути вдома. От, пожалуйста, тепер Лада дереться з Вікою. Вони я ж як собаки бешені. <laughs> Ой, так, все, я пішла, бо тут холодно. А там таймер скоро спрацює. Гарного дня, чудового настрою і ще обов'язково почуємося.